Я з пам'яттю гуляю в лабіринтах алей. Темна ніч пробудила щось чарівне в серці, в небі зорі чекають, поки їх загадають, і музики вальс старенький заграють. У тумані кохання місяць щиро сміється, і звільнилась душа, може, це їй здається, наче доля звела на старому парку, серця притулились в обіймах палких. Хай наше життя нам шанс подарує, лишилось так мало, хай кохання вирує. На танцполі з тобою одиноко кружили, цей старенький вальсок не дарма заслужили. Ми повірили в силу палкого кохання, протанцюємо в обіймах аж до самого рання. А тепла осінь нам стелила жовто-багряні з тихим шурхітом листки, і чарівна мелодія завела у потаємні пам'яті кутки, а ліхтарі межгіллі освітили мереживо з тонкого павутиння. На жаль, цю зустріч ми в уяві залишили і поки що на ній поставим знак питання. Останній вальс в парку старему нам відіграла ностальгія, а я йду сумний додому і марево в думках тихенько проводжаю.